Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Атака сталася момента абсолютної тиші близько першої години ночі. Корабель Чорноморського флоту Р Ф, ракетний носій типу «Буян-М» здійснив маневрувальне поблизу західного сектору Чорного моря неподалік всі тимчасово закриті ділянки міжнародного морського маршруту. Судно рухалося з вимкненими транспондерами і у повній радіотиші, супроводжуючи вантаж із складу боєприпасів із Новоросійська, ймовірно, для подальшого забезпечення обстрілів півдня України. Але протягом останніх тижнів рух таких кораблів фіксувався не лише супутниками, але й надводними і підводними розвідгрупами, пише телеграм-канал «Морський Вовка». Україна розвідка зафіксувала зміни маршруту за сорок вісім годин до атаки. Для удару було обрано модифіковану ракету «Гарпун», випущену з прихованої берегової установки, що діяла в режимі розширеної діяльності. Перший удар прийшовся точно у середину борта корабля між двома основними відсіками. Через кілька секунд другий удар, снаряд, ударна хвиля розірвала корпус у точці нижньої ватерлінії, спричинивши миттєве затоплення машинного відділення. На борту перебувало двадцять членів екіпажу. Зафіксовано, що вони намагалися подати сигнал тривоги, але вже за три хвилини судно похитилося і почало йти під воду. Вибух боєкомплекту, який перебував у носовому відсіку, завершив процес. Над морем здійнявся стовп вогню. Кілька тіл було викинуто на поверхню хвилею вибуху. Решта зникли під водою. На той момент поблизу не було жодного судна підтримки. Через одинадцять хвилин після удару повітря з аеродрому поблизу Анапи піднявся Іл сімдесят шість, завантажений аварійно-рятувальною групою та обладнанням для пошуку на морі. Однак уже за годину після прибуття в район катастрофи пілоти передали в штаб пошкоджений корабель затонув повністю, уламки розкидані, виживших не виявлено. Ця атака стала стратегічною не тільки через фізичне знищення ракетоносія, але й через її символізм. Це був корабель, який неодноразово запускав ракети по Одесі та Миколаївщині. Сили оборони України не коментували операцію офіційно, але військові джерела підтвердили. Удар був відповіддю на попередні ракетні атаки, а його підготовка тривала понад місяць. Для підтвердження знищення було використано безпілотник-ретранслятор, який у режимі реального часу передав відео вибуху до командного пункту. Відразу після інциденту Р Ф почала масштабну інформаційну кампанію з прихованням втрат. Офіційні джерела заявили про технічну несправність під час навчань у морі, але вже за кілька годин морські ресурси фіксували зону вогневого ураження та чорну пляму пального, що розповсюдилася на десятки кілометрів. Родючі родичі моряків неофіційно почали звертатися у частини, але відповіді не надходило. Неофіційно в офіцерських колах визнавали, екіпажа загинули повністю, шансу на порятунок не було. Пожежа і вибух знищили навіть рятувальні капсули. За оцінками західних військових аналітиків, ця атака стала найуспішнішою морською операцією України з початку повномасштабної війни, продемонструвавши здатність вести високоточну корабельну протикорабельну боротьбу в будь-який момент. Вона також ускладнила для Р Ф використання Південного флоту. Відтепер жоден корабель не може рухатися Морі без загрози миттєвого знищення. Що ж, знищення ракетоносія Чорноморського флоту Р Ф не просто військова перемога, а доказ зміни балансу на морі. Україна, не маючи великого флоту, могла побудувати асиметричну морську стратегію, де кожен ворожий об'єкт ціль незалежно від глибини води чи відстані. Удар по кораблю вночі без жертв серед цивільних з філігранною точністю – приклад війни майбутнього, яка вже триває сьогодні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.